Мама загиблого захисника Олександра Комара передала ліцею у селі Мала Дівиця, що на Прилуччині, 300 тисяч гривень на облаштування кабінету захисту країни. За словами Валентини Комар, ці гроші – виплати, які родина отримала після загибелі сина.
Захотіли, щоб пам'ять про нього сталася в селі дітям, що не забували його.
Коштом родини в кабінеті проведено ремонт, придбано меблі, обладнання, наочність. І вже 28 травня адміністрація школи відкрила аудиторію для навчання та провела перший офіційний урок у новому кабінеті.
Організували сьогоднішній захід спільно із школою і нашим ліцеєм, нашими представниками будинку народної творчості, щоб іще раз подякувати родині загиблого Олександра Володимировича Комара за те, що вони виділили 300 тисяч нашому Малодівицькому ліцею, ліцею, в якому навчався сам Олександр, в якому навчався його син Артем.
Сьогодні у ліцеї навчається 190 дітей. Як говорять викладачі, нова аудиторія стане осередком патріотичного виховання учнів.
Оновлення класу захисту України є надзвичайно важливим через те, що дає можливість дітям використовувати не тільки теоретичні знання, використовувати здобуті вже знання і на практиці.
Мені дуже сподобались всі прилади, і ми можемо роздивитися, потрогати, побачити, як це, і це буде для нас не дивом. Мені дуже це знадобиться, наприклад, військова присяга, так як я вступаю в військовий виш. Це так само, як і всі міни, оце все мені також дуже знадобиться.
В новому класі згадували всіх героїв, хто, захищаючи Україну, віддав найцінніше – своє життя. А це чотири випускники ліцею. Віршами та прозою учні проникали у душі присутніх, аби навіки викарбувати в пам'яті подвиг односельчан. І сьогодні боронять незалежність України 92 жителя Малої Дівиці. Валентина Петрівна не стримує сліз. Знову і знову крають серце спогади про сина. Говорить, школу Олександр любив.
Хорошо він вчився, любив він дуже читати було. Лягаєш спать він, як лягаєш спать, він ляже, одіялом укриється, а книжка під ним завжди.
Він хотів, щоб у школі про нього пам'ятали. Пам'ятали, як і кожного, хто, не зволікаючи, взяв зброю до рук. А Олександр боронив суверенітет та незалежність України з 2014 року. З початком повномасштабного ворожого вторгнення він добровільно долучився до захисників України та у складі 58-ї окремої мотопіхотної бригади давав гідну відсіч загарбнику. 28 липня під час виконання бойового завдання в районі міста Бахмут на Донеччині Олександр Комар потрапив під ворожий обстріл. На жаль, отримані воїном травми виявилися несумісними з життям. Мама і тато втратили сина, сестра втратила брата, син – батька, Україна – героя.
І любив свою, звісно, батьківщину.